Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої обнови в колекції. Як бачите, сьогодні в мене було, чи точніше цього тижня було небагато поповнень, було всього лише три монети, не встигло все прийти або не замовив, але пізно, прийде все наступного тижня, тому подивимося в наступному відео придбання за тиждень. Також із новин, напевно, однією з головних новин це була філателістична новина, це вийшов, була введена в обіг новий поштовий аркуш, блок із шести марок. Теж з часом його замовлю в інтернет-магазині, прийде, обов'язково вам покажу. Ну і, напевно, такою теж немало цікавою новиною було, це те, що буде в нас введено в обіг нові монети. Там, здається, щось вісімнадцятого чи шістнадцятого Нептун і двадцять шостого Лелека Чорний. Продовження серії Чорнобиль Відродження. Ну, доволі цікаві будуть поповнення, будемо намагатися їх взяти в інтернет-магазині, а якщо ж не вдасться, то що ж, йдемо на вторичний ринок, новий аукціон і шукаємо в два-три рази дорожче. Ну що ж, почнемо. Ну, давайте. Перша монета, це у нас один солюс дві тисячі тринадцятого року, Це в нас храм Котош. Чесно, я поки що не знаю, що це за храм, але є така монета в Перу, та це навіть ціла серія там, скажімо так, достопримечательності Перу, якось так вона називається, як це українською мовою перекладається, чесно не пам'ятаю. Ну, можете перекласти в коментарях, щоб я знав. Хоча вже, напевно, після відео я подивлюсь, як це перекладається. Е, так, маємо ось таку красиву монету. Чесно, не знаю, чому я збираю ці монети. Е, якось одного разу придбав монету одну Перу і зарядилась, затягнула. Ось <laughs> зібрав всю, всю серію один соль. Е, наступна монета, це у нас уже дві тисячі чотирнадцятий рік. Це у нас античний готель. Ось він має такий вигляд. Теж, наскільки я пам'ятаю, там ці монети вони ще в блістерах таких випускались. Ну, я ось купую виключно як монети. Буду вкласти в холдери. Ну і тепер можна зробити огляд повної серії всіх монет Перу, які вийшли на даний час, на даний момент. І остання монета. Так, ось вона. Це монета у нас, здається, що зараз дивимося, п'ятнадцятого року. Це у нас петрогліфи Пушаро. Теж не знаю, що це таке, з чим його їдять, але маємо ось таку монету.
Зараз Перу випускає там щось монети, присвячені своїй незалежності. двісті років там щось війни за незалежність Перу. Була там якась в них своя війна, де вони боролися за свою незалежність, не тільки вони, а ряд інших країн. Ну і от зараз вони випускають серію монет. Ось такі монети по цінах. Оця тринадцятого, дванадцятого року чи тринадцятого року вона сама дорога була сто двадцять гривень, а ці дві були по сімдесят п'ять гривень. Ну, але це не всі мої придбання за цей тиждень. Не дарма лежить ось тут такий каталог. Це колись я знайшов його, роздрукував на роботі, використав службовий принтер. Тому хто використовує принтер в особистих цілях, службовий, ставимо лайк вверх. І придбав ще ось такий альбомчик. Альбом для марок. Доволі цікавий альбом. Коштував він мені двісті сімдесят гривень, плюс вісімдесят гривень, здається, була доставка. Ну, якщо чесно, трохи продавець вказав неточну інформацію. Було написано, що тут шістнадцять листів, а вийшло, що тут вісім листів, тому що, як бачимо, він такий ось тонкий альбом. І малося на увазі, я думаю, більше всього, що це шістнадцять сторінок. Ну нічого, я вже так трохи його розклав, тому щоб не було так сумно, що одні монети або коротеньке відео. Давайте покажу, що ще я сюди поклав. Тут я вирішив покласти серію марок, які я збираю. Це в мене є ціль, така ідея зібрати останні марки Союзу, це дев'яносто перший рік, мені там, здається, ще трошки залишилося зібрати до повної колекції. І перші марки країн колишнього Радянського Союзу. Теж деякі країни вже повністю зібрав, деякі частково. Єдине, що в цей альбом не буду вкладувати марки України. Вони в мене лежать в окремому альбомі, ну, треба буде, подивлюсь. Ось бачимо такий, а це, здається, ось Гагаріна, досі ще не визначився, тому що там є і блоки, і там щось блоки із надпечатками, потім малярку, ще не знаю, буду я їх збирати чи ні, чи вистачить мені ось такого сцепки з чотирьох марок, ще не визначився. Так, далі ось теж маємо такі марки. Так, не знаю, видно вам нормально чи ні. Ну, не знаю, час прийде, зроблю огляд всіх цих марок. Окреме буде в нас відео. Так, це в нас що тут? Так, от доволі цікава серія, вона мені подобається. Це щось національні свята всіх союзних республік. Всіх колишніх союзних республік. Так. Ну і здається, ось тут мені однієї марки не вистачає. Це ось щось народні інструменти. Теж, може, час прийде, куплю. Ну і стандарти. Якщо чесно, стандарти мені не дуже цікаві, тому вдасться їх всі зібрати, буде круто, не вдасться, нічого страшного, сумувати не буду. Далі, це у нас пішла Російська Федерація.
Ну, на ній не будемо особо, особливо увагу заострювати. Так, поправимо, щось похилилось. От, не знаю, якось оці сепки. Якби не було ось цієї полоски посередині, можна було б його так нормально почепити, більш компактно. Ну, але маємо, що маємо. Ну, поки що вирішив, що так буде зберігатись. Так, це що у нас тут Білорусія. От, здається, Білорусія у мене зібрано повністю дев'яносто другий рік. От Федерація і Білорусія, здається, повністю зібране. Далі, чомусь я думав, що в мене ось, ну, тут буде європейські країни. Зараз поближче давайте. Тут з європейських країн, ось бачимо, є Молдова. Так, що це у нас Естонія і Латвія. Все, що є. Все, що вдалося зібрати. Тобто, як бачимо, ще збирати та збирати. Е, ну, в принципі, там є декілька цікавих таких екземплярів, які будуть там коштувати дуже шалених коштів. Так, а це ось наша Радянська Азія. Е, тобто, колишні країни, це у нас, що тут? Казахстан, е, Узбекистан, Таджикистан. Ось такі країни. Це теж збираю, теж є ще куди, куди чого ще є що шукати, що треба, там по одній, по дві марки. Деяких країн взагалі досі немає. Нічого, прийде час, зберу. Так, тут що ми бачимо? Туркменістан, Вірменія і Грузія. Доволі цікавий ось блок. Зараз, якщо вдасться витягнути. Зараз, де мій пінцетик, не можу знайти. Ну, десь тут валявся. Ну, не знаю. А ні, ось, бачу, бачу, бачу. Доволі цікавий ось блок. Теж він колись у нас фігурував. Я його купував, здається, всієї серії. Це ось такий ось. Або вся серія, або один блок. Ну, продавали все разом. Я взяв доволі такий цікавий для любителів карт. Карт на марках. Так, ну, покладемо на місце, хай лежить. Ну і ось, як бачимо, флора і фауна в них дуже багато було. Ось серія схожа от в радянські часи, національні музикальні інструменти. І вона була продовжена в дев'яносто других роках по своїх країнах. Також більшість із цих всіх марок це вже були, це були копійки. Тобто всі ми знаємо, що там Казахстан це тенге, Грузія ларі, а тоді ще дев'яності роки це ще були все рублі та копійки. Вже потім була реформа і вони змінили валюти на свої національні. Ну, є ще, здається, в мене, як я бачу, три листа. В принципі, все ціле. Є куди ще вкладати. Ну, якщо чесно, є ще багато чого збирати, тому що десь там Арменія, набір, оце дивився недавно, марок, там щось чотириста гривень, там три марки, один блок. Ну, не знаю, буду брати чи ні, ну, але ж треба брати, треба ж колекцію якось заповнювати. Все-таки вирішив зібрати її, будемо намагатися. Ну що ж, на цьому Буду завершити своє відео. Показав трохи монет. Давайте ще раз їх покажу ось такі. Нарешті щасливий завершив цю серію. Не знаю, мабуть, мабуть, наступна серія, яку буду намагатися завершити, це монети Португалії. Теж доволі красива, цікава серія, але там дуже такі крупні монети. Там в холдерах, ну, в холдерах вони трохи випадають, розклеюють холдери. Ну і ось трохи марок показав. Ну що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!